Стрільба — це самий важливий е, і потрібний параметр в ігрі. Тому що як би ти гарно не стріляв, е, як би ти гарно не знав фішки, розкиди, баги, ти ніколи не забереш людину, яка тебе пікне і тобі дасть голову. Ну, спершу так виглядає, але ми граємо в стрілялку, де без гарного аїму в тебе нічого не вийде. Тому саме для тебе це відео. Я являюся Феніксом та голдом, який його апнув за три години, як тільки зайшов в ігру. Ось мій аккаунт. Тому я хочу допомогти саме тобі навчитись грати. Тому приємного перегляду, бери щось смачненьке. А ми переходимо до відео. Всім привіт! Ви в відео як натренувати свій аім. І в цьому відео я вам покажу, як наскільки ви тренувати свій аім, щоб ви могли виходити та ставити челіку з першої. Спочатку нам треба навчитись префати. Ми бачимо, що чел виходить, він один раз пікнув, і ми беремо якусь зброю, ну, наприклад, в нас була там калашечка. Ми зажимаємо церкву і префаємо. Чел мусить пікнути, якщо це там терористи і останні секунди до пачки. Чел пікне, а ви йому дасте голову. І зараз я вам покажу, наскільки відтренувати можна свій аім, щоб ви ставили з першої тички всім в голову. Також, друзі, якщо вам сподобається таке відео, давайте наберемо сорок лайків, та я зніму відео, до прикладу, як грають Фенікси в ем емі. Якщо вам така ідея сподобалася, пишіть коменти, ставте лайки, а ми переходимо до нашої тренування. Саме перше, вам потрібно на гру, так би сказати, бути готовим грати. Не мати в голові всяких зайвих думок, щось по типу, ой, який він жорсткий, в нього легенда, він мене зараз забере, він, він дасть тичку, я свої звання і все. І тоді у вас пропадає все бажання грати. Але, але не треба здаватися. Знай завжди, ти, так, іменно ти, самий кращий. Для тебе ти самий кращий. Ти можеш взяти клатч з ФС на один в п'ять. Ти можеш дати ейс один в десять. Ти можеш зробити все, якщо ти цього хочеш. І якщо ти справді впевнений, що ти це зробиш. Якщо в тебе в голові багато різних думок, блін, що злий, він пікне, я злий, і що по типу такого. Від, відкинь ці думки. Ти найкращий. Знай це. Спробуй представити перед ігрою, що ти самий найкращий ігрок, що ти на важливому турнірі, ти найкращий вантапер, хедшотер, носкопер і все, що тільки можна. Щоб е, тобі гра удалася, і тобі все залітало, і все було добре.
І номер два. Перед тим, як почати грати в якісь рейтинги, обов'язково розімніться. Так як в спорті, перед тим, як почати якісь важливі завдання, усі розминаються, усі щось роблять. Так само і в стендофі, і у всіх стрілялках. Вам потрібно натренити свій прицел, його відкоригувати, викинути все, все зайве з голови та давати хедшотики або в КБ, перегонах, в дуель два на два, або ж в тому самому полігоні. Правда, по моєму досвіду, полігон це доволі добре, але він не дає так багато досвіду, бо як би не старалось Акселі відтворити саме високі рухомі цілі, як би вони не старалися відтворити рух цих челіків з гри, але це не те. То, адже ці челіки е, не, не ховаються, вони не крисять, вони цього всього не роблять, вони цього всього не роблять, тому вам буде нереально тяжко на, на, на тренувці. Краще просто давати на там нерухомі і низька там давати просто якісь вантапики. Щось по типу ось такого, просто давати хедшотики всім з фаєсела якогось або з віспа. І ми переходимо далі. Також у кожного перед грою є якісь свої ритуали. На одному прикладу я просто беру мої ручки, лице, витираюся і все. Також можу витирати телефон та пальці. У кожного це своє особисте, знайдіть щось своє, щоб вам було зручно. І ми переходимо далі. І зараз ми переходимо до третьої позиції. Також не можу не затронути тему напалічників. Багато хто без них грати просто не може. Е, до прикладу, я граю без напалічників, я грав без них все життя, і мені без них грати легко та взагалі без проблем. Кожному зручно по-своєму, купуйте, дивіться. Тільки не, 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 не потрібно зразу брати такі, що за купу грошей. Беріть спочатку де дешеві, подивіться, вам зручно. І беріть дорожчі, якщо вам сподобалось. До, до прикладу, я, мені, мені зручно без них. Це легенько мені. Ну, на, напалічники створені для того, щоб забрати піт з екрану, коли ви граєте. Буває таке, що ви граєте і піт. Ну, дивіться самі вже. Також дуже важливо, щоб ваш телефон не був гарячим.
Адже якщо ваш телефон гарячий, вам буде дуже тяжко грати, руки будуть пекти. Якщо ви не можете подивитися, скільки на вашому телефоні градусів, до прикладу, як у мене, просто відчуйте, дай, якщо він у вас гарячий, дайте йому охолодитися, та пізніше, і аж потім вже йдіть в каточку. І останній фактор — це сісти позручніше. Якщо ви вже вибрали собі якусь позу, то сидіть на ній вже завжди, тому що вам так буде зручно, ваше тіло буде привикнуте, воно буде настроєне на жорстку гру, коли ви будете сидіти в такій самій позі. До прикладу, я сиджу завжди на сидячи, сижу за екранчиком та вам записую демочки, апаю Фенікса, легенди. Ну, для кожного це своє. Для кожного це своє сидіти, адже кожному зручно по-своєму. Ну, дивіться вже самі собі там підбирайте. Ось, наприклад, зараз я вам покажу дуже хорошу тренувачку вашого аіма. Ми вже перейшли до аіма, так. Робите високе, все високе, звичайно. Ви тут нікого не вб'єте. Це тяжко, але подивіться, старайтесь водити за хедшотом приціл. Це е, тяжко, але це можливо. Просто вводіть за одним челіком приціл за його хедшотом і старайтеся стріляти по боках його голови. І так, і так продовжуйте робити вздовж п'яти семи хвилин. І, звичайно, що я не міг не затримати тему конфігу. Це дуже важливо в грі, кожному свій важливий. Зараз особисто я вам покажу свій, і ви його оціните. Зразу вам кажу, не, не рвіться зразу його брати, адже для кожного зручно своє. Тому бери собі свій конфіг. Ну, ну ви мене, коротше, зрозуміли. Ми переходимо. Тут ось так у вас, як тільки ви зайшли гру, це класичне. Це повний ужас. Менше поле обзору робіть класичний, а не стандартний. В принципі, все, все по стандартному, можна собі, можна собі забрати свій F P S. Мені ще буде зручніше, я бачу, скільки в мене F P S. При запису у мене десь під сто F P S, десь дев'яносто. Ми полетіли далі. Так, давайте переходимо до відео. Тут у мене, як бачите, ось так, деякі люди собі роблять ось так. Це типу, ну, але дивіться, ні, нікого собі не робіть. Ось це на дуже низьке, бо інакше можна буде все ось так писати. І це просто крінж. Тримайте це на високому. Деякі люди хочуть собі графіку на низьке. Їм, їм так подобається, особисто я сиджу на високій.
Е, Керування. От ми і перейшли сюди. Чутливість. У мене друга. Тут нуль один. Це нічого не вирішає. Можна і нуль поставити. Е, одним словом, чутливість кожного своя. Кожному зручно іменно по-своєму. Е, прицел. Це дуже важливо, адже від цього залежить ваш аім. Ви, ви, ну, ви можете, звичайно, мати якийсь прицел огромний, але вам це не буде зручно. І тому краще грайте з якимось малесеньким. Ой, фанат, не зрозумів. Грайте краще з якимось прицелом, не з дуже великим, краще маленьким, щоб він був завжди там націлений на хедшотик. Щоб ви завжди були на хедшоті. Ви, ви завжди були готові дати трічку челіку, завжди були готові пікнути та дати челіку one, one tap. І що ж, кастомізація. Розкладка — це дуже важливо. Зразу кажу, кожен беріть собі свою. Ось така ось в мене. Особисто я її собі не висвічую, адже я вже до неї привик. Особисто вам рекомендую висвітити, якщо ви ще до неї не привикли, якщо ви новачок. А швидше всього, якщо ви дивитеся відео, то ви і є новачок. Краще собі її висвітити, але не на максимум, не, не, не ось так. Не, ну ж, не, не, не ось так ж. Не рекомендую, буде дуже погано видно. Якщо ви новачок і ще не привикли, робіть собі десь, може, ось так ось, щоб ви бачили це, але завжди були готові бачити за цією кнопкою. Прицел ми, ми, ми обговорили, дивіться, є ліва стрільба та права стрільба. Ліва стрільба — це прицел у вас ось тут, а не прицел, а стрільба. А права — це ось так приблизно. Колись я так ось грав, але зараз мені нереально непривично. Я можу спробувати так зіграти. Але настріляю я кілів від сили. Ні, ну можливо я всіх. Можливо, я всі і настріляю. Але це нереально тяжко мені ще буде. Ну, ви зрозуміли, є два види керовки. Кому як зручно, беріть свою. Ну що ж, друзі, от і підійшло наше відео до кінця. Дякую всім, що його переглянули. Дякую всім за перегляд. Ну, а вам кіберспорту. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам відео сподобалось. Я зніму такі ще. Наприклад, як, як правильно ходити взагалі і грати в ігрі нашій улюбленій. Але не забувайте, що це стрілялка, та тренуйте свій аім і кожен день перед ігрою розминайтесь. Чи то в ка бе, чи то в якомусь там навіть дуель два на два, чи в якомусь перегону озброєнь.
А з вами був я, Смол. Дякую за перегляд і всім пока!